Продам скло в передні праві двері на Audi A4 B5 кузов. Випуск 99 рік. Тоніровка AS2. Так, AS2, 99 год выпуска. Скло переднє праве, беушне оригінал. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Ось так виглядає дане скло. Відправка по Україні. А також підписуйтесь на мій канал. Тут є багато чого цікавого по запчастинам і не тільки.